Зараз знаходимося в комунальному некомерційному підприємстві «Правобережний відділ первинної допомоги». Встановлено електричну сонячну станцію на п'ятдесят кіловат. Зараз вже сьогодні нам це дозволяє щодня виробляти близько трьохсот кіловат на день. Уявіть собі, в день це близько трьох тисяч гривень економії. Якщо ми беремо місяць, то це дев'яносто тисяч гривень відповідно. Вдячні нашим міжнародним партнерам, це одна з громадських організацій Франції. Все це обладнання, всі ці панелі коштували міському бюджету нуль гривень, але водночас ми вже маємо, так би мовити, бенефіт, економію бюджетних коштів у розмірі три тисячі гривень як мінімум щодня. Ми плануємо встановлювати такі подібні сонячні електричні станції не більше ніж десяти об'єктів нашої міської інфраструктури, це як лікарні, так і заклади освіти. Крутила, підмітала.
Це перша станція, яка відповідає такому параметру, як мікрогрід. Це станція, яка обладнана зовнішнім споживанням електричної енергії, станція, яка може виробляти сонячну енергію, використовувати акумулятор і також приєднана ще генеруюча потужність у вигляді дизельного генератора, який дасть автономну роботу всього обладнання цієї лікарні. Абсолютно перший такий проєкт в місті Запоріжжя з повним циклом автономії.
Відео роздам, я ще раз повторюю.
Ні, давай камеру сюди. Да, зараз станція працює на потужність сорок кіловат, із них двадцять шість кіловат іде споживання безпосередньо самою будівлею і одинадцять кіловат йде накопичення в акумуляторних батареях.